Друзі, ви ж е, знаєте про те, що дуже багато людей зосереджені на Антихристі, і навіть більше, ніж на Христі, вважаючи, що то найстрашніший біблійний персонаж. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи належите ви до цієї категорії людей. Бо насправді дуже цікаво, чи правдивий цей стереотип і чи настільки він поширений.
Апостол Павло в посланні до Колосян в першому розділі, вісімнадцятому вірші, говорить нам: і він, про Ісуса, і він є глава тіла церкви, який є початок, первородний із мертвих, і щоб мати йому усьому першість. Ісус був перший, який воскрес, і саме з нього, з його воскресіння, і почалось перше воскресіння мертвих, тому що є багато, які не розуміють книгу об'явлення, об'явлення самого Ісуса Христа, що і коли там відбувалося. І саме Ісус, Він і розпочав перше воскресіння, і закінчується воно аж в двадцятому розділі книги об'явлення, п'ятому вірші. Але решта померлих не ожили, доки не закінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Все, що говориться про воскресіння до цього вірша в книзі об'явлення, рекомендую почитати, дуже цікаво. Це все ще перше воскресіння. Так само і скорботні часи для церкви почались саме з того моменту, коли Ісус прийшов на землю. Тому що Ісус і Його церква – це таємниця, і в цьому і полягає скорбота.
Робота полягає в тому, що, не розуміючи цієї таємниці, люди переслідують церкву замість того, щоб з нею з'єднуватися. І е, ми повинні зрозуміти, що найбільшою проблемою людства є сатана, який тисячами років спокушає людей чинити зло, навчає людей чинити зло, спонукає людей чинити зло і тримає людей в рабстві гріха. І саме Ісус приніс нам свободу від рабства гріха. І ми повинні зрозуміти, що Антихрист – то просто маріонетка сатани, який, ну, якихось там сім років при шостій сурмі побуде, з них тільки три з половиною роки дійсно буде робити гидоти, про які е, всі чули і яких всі бояться. А тому наш фокус повинен бути дійсно на тому, щоб подолати сатану в своєму житті і в житті тих людей, які нас оточують. І воскреснути нам треба з Христом зараз, щоб потрапити чи в число тих, хто прийшли від великої скорботи, чи в число тих, які перемогли звіра. Ну і якщо доживемо, то в число хоча б тих, хто пройшов цей час зі звіром і кого вбили за те, що вони не вклонилися звірові і образу його. Плюс ми повинні розуміти, що перед тисячолітнім царством Ісуса Христа на землі звір і лжепророк уже вкинуті в озеро огненне. І що сатана скований на тисячу років. І через тисячу років сатана буде звільнений зі своєї в'язниці для того, щоб спокушати народи, і то вже буде Остаточне явлення слави Божої і сили Божої, коли Христос в битві Армагеддон знищить всіх, хто спокусився на брехні диявола і сатани і повстав проти Христа. Для того, щоб з Христом залишилися тільки вірні йому діти Божі. Щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який також ви знайдете в описі до цього відео. І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.
І Божа милість саме й полягає в тому, що через церкву Ісуса Христа і відкривається таємниця Христа і церкви. І ця милість, ця благодать, вона є недовгою тут на землі. Тому встигніть скористатися можливістю дізнатися таємницю Божу в Христі Ісусі.